Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Також менше слів та переходимо до справи. Нагорода шукає героя. 6 кіл, 3 суперника, 1 переможець. Краще б ти виявився іменно ти, якщо хочеш зайняти 9 місце. Та без проблем. Довгі перегони, 6 кіл, 3 суперника, 1 переможець. Та ні. А, правда, 3 суперника. Toyota Supra, Toyota Celica і Subaru, Impreza WRX STI. І правда, 6 кіл. Погнали. Нелегко буде. Ось так. 500 очків стилю набрали. 600 очків стилю. Все ж обігнав мене хлопець на Subaru. Але не так швидко. До побачення. Я знову у лідерах. У мене один балон із закисом азоту, або 10 літрів його там. Так що мені не вистачить на 6 кіл. Лайно обігнав мене. Сюди. Автомобіля тут немає. Ха, до побачення. Сам винен. Пригальмовуємо ось так. Давай. Ми зможемо. Ось так.
Вітер за вікном дує. О, 2000 очків стилю. Ось так. Правда, мене... А, я відриваюсь. Головне, дивлюсь обидва. Одна помилка, я програю. Або мене обженуть. Ось так. Ідеально. Уже більше половини пройшло шляху. Останній там на 20 секунд відстав. О, 3000 очків стилю. Ось так. 3200 вже. Ні, наздоганяють мене. Особливо Subaru мене наздоганяє. Ось так. Автомобіля тут немає. Так що я досить уважний поки що. Головне на останньому колі не запороти все лайно. П'яте коло, передостаннє коло. У мене Subaru. Ні, я попереду. Ось так. Уже 4700 очків стилю. Ось так. Майже 5000 очків. Хоча майже не рахується. О, це вже останнє коло. Головне, без помилок. 5,5 тисяч майже очків стилю. Нічого коментувати.
Головне, щоб цей на Subaru мене не обігнав на останньому відрізку шляху. Головне, щоб я не запоров усе. Добре, що автомобілів тут немає. Хух. Дуже потна гонка. Але я зміг її пройти з першого разу. Подивимось, скільки очків ми набрали. Приз якийсь отримали. Аплікація G-Ready. 20 баксів. Дев'яте місце в рейтингу кільце. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!